Дзеркала в езотериці – символ порталу. З давніх давен дзеркала асоціювались з проходами в інші світи. У народних прикметах вважається, що в дзеркалі живе інша реальність. Через нього можуть проникати як позитивні, так і негативні енергії. Чому дзеркала записують емоції? Дзеркала здатні накопичувати енергію. Емоції, події, стрес. Якщо дзеркало висить у кімнаті, де часто сваряться, воно поглинає негатив і потім випромінює його назад у простір. Дзеркало навпроти ліжка – табу. У феншуй вважається, що дзеркало навпроти ліжка відбирає енергію під час сну. Людина не відпочиває повноцінно, її життєва сила зливається у відображення. Магічні обряди з дзеркалами. У стародавніх традиціях дзеркала використовували для ворожінь, очищення і навіть закриття енергетичних каналів. Наприклад, щоб відбити прокляття або направити енергію назад до її джерела. Дзеркала у передпокої – захист оселі. Якщо поставити дзеркало біля входу, воно відбиває негатив, що приноситься ззовні. Але важливо, щоб воно не різало двері, інакше гроші йдуть з дому. Дзеркало і гроші – міфи та реальність. Дзеркало, що відображає обідній стіл або багатство, активізує енергію добробуту. У той час, як брудне, тріснуте дзеркало – сигнал до фінансових втрат. Ритуал очищення дзеркала. Раз на місяць очищайте дзеркало водою з сіллю або ефірною олією лаванди. Це зніме накопичену енергію та відновить баланс. Коли дзеркало слід прибрати? Якщо після встановлення дзеркала ви почали почуватися втомлено, у домі з'явився дискомфорт. Це знак, що його краще зняти або перенести. Дзеркала у ванній – як уникнути витоку енергії. У ванній надмірна волога та слабка енергетика. Тут краще не розміщувати великі дзеркала навпроти дверей чи унітазу. Правильна форма і рама. Круглі та овальні дзеркала вважаються м'якими за енергетикою. Рами зі світлого дерева чи металу створюють додатковий захист. Як бачите, дзеркала – це не просто предмет інтер'єру. Вони мають пам'ять, силу та здатність впливати на наше життя. Приділяючи їм трохи уваги та правильного розташування, ви можете покращити атмосферу у своєму домі, залучити удачу та захистити себе від негативу. Не забувайте, справжня сила в гармонії, і дзеркала можуть стати вашим союзником на цьому шляху. Якщо вам було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь і не забудьте поділитися цим відео з друзями. До зустрічі!